Вас вітає інтернет-магазин «Ліга Інструмент». Вашій увазі хочемо представити бензопилу Sadko G C S п'ятсот десять E PRO. Інструмент поставляється в картонній коробці. В комплектацію входить ланцюг для шини, захисний кожух для шини, комбінований ключ, напильник для заточки ланцюга та інструкція по використанню. Вага інструменту складає шість кілограмів, гарантія один рік. Країна бренду Словенія. Інструмент призначено для заготівлі лісу, розпилювання колод, обрізання сучків, розчищення чагарнику та багато інших робіт. У ланцюгової бензопили передбачений гальмо ланцюга, який гарантує високий рівень безпеки. Антивібраційна система забезпечує максимальну зручність при роботі і значно знижує навантаження на кисті та передпліччя. Інструмент має ручний стартер, зручні кнопки включення-виключення та кнопку підсосу. Купуйте в інтернет-магазині «Ліга Інструмент». Ми завжди раді вас бачити.